Короче, все як тоді було. <laughs> Максим знов там на самому місці. Ай, вибачте. Це що за кирпич? О, бля. Вибачте. М. Коротше, дивіться, що в мене вже тут робиться. У мене Майнкрафт. М, То що того пісюна. Зараз ми до нього теж дійдемо. Дивіться, ми ось сухарички їмо. Сухарики їмо. М. Ось тут наші драндулети. Йоу, мазафака, йоу. Коротше, взяв мій Майнкрафт, я тут буду сидіти. Ну, я вже сижу. Максим ще там копає, дивіться на цього гамношльопа. Я щось там ловиться, коротше, пішов на. О. Ой, дім! Він мене пісок кинув! Коротше, ось моя лопата. Я не знаю, як її звати, коротше, її назвати. Що він там кашляє? Коротше, ми тут купаємо. Ну. Ми, коротше, додумались так зробити, що ми оцей блок Майнкрафта розфігачимо, бо це просто проблема така. На нього, коротше, дуже далеко сидіть від стола. Да. Ми, коротше, тут трохи дофігачимо. Я собі, я вам скажу по секрету. Ой, бля, я ж вам не розказав про цю березку. <laughs>
То я її зламав, я хотів на ній політати і зламав її случайно.
Так. Він літав, впав в жопу.
Я зараз вам це продемонструю тільки на сусідній березці.
Так, о, що впало, просто капець був ефект. Гамна. Коротше, це що я хотів сказати. Отам, де березка, ця кінчик лежить. Там мав секретний був, секретний бути бункер. І він, типа, мав йти там тому. Там мало бути такий тунель такий йти. Туди-сюди, сюди і прям туди. І там мало піска, гора піска така велика бути. І типа тако виглядати тихенько. Коротше, поки я тут вам говорю, це гамно залізло вже на дванадцять метрів в висоту. Да. Фух.
Це так страшно.
Що там? Давай, спригуй, бе. Отак зараз ближче підійду до тебе. Ха. Все, дивіться, як він буде зараз падати. Ого! Я думав, буде зараз трісне і здохне.
І так зламалася та сусідня березка.
Листок. Так, ну тільки було страшніше, а він ще хотів на спину впасти. Коротше.
Ну як це таке мені казати?
Нічого йому не казав. Коротше, всім пока. До нових зустрічей. Коротше, пішов назад на це саме місце, де я з вами прощаюся вже. І вітаюся. Сруся. Всім пока, Максим, передай пока.